Не працюєш офіційно – відкладай на пенсію сам. Працюєш офіційно, але отримуєш офіційно мінімалку, а решта в конверті. Відкривай накопичувальну програму і відкладай на пенсію сам, бо буде дуже трошечки. Працюєш за кордоном – відкривай рахунок, відкладай на пенсію сам. Це беззаперечний приклад, який допоможе мати, реально мати ту пенсію. Друзі мої, не можна не працювати офіційно, не платити податки, працювати ціле життя за кордоном і не платити сюди, і отримувати пенсію. І тим більше не можна хорошу пенсію отримувати, коли ти працюєш на мінімальну зарплату. Буде й мінімальна пенсія. У світі це розуміють і відкладають самі, попри те, що працюють офіційно, щоб мати більші суми. До нас чогось, на жаль, не доходить. Тому, хто хотів би розібратися і не повторити долю своїх батьків, бабусь, дідусів, звертайтесь за консультацією. Знаю, як правильно в Україні відкладати на приватну пенсію і чому це потрібно. До зустрічі!